Швидка медична допомога на Іршавщині відтепер стане ще швидшою. Із відкриттям в селі Дунковиця нового вже п'ятого пункту швидкої допомоги у районі питання оперативності та своєчасності надання медичної допомоги мешканцям сіл фактично вирішено.
Переддень такого великого свята, Святої Тройці, чогось приходить на думку, що в медицині теж є свого роду трійця, яка визначає надання допомоги нашому населенню. Це первинна медико-санітарна допомога, це є швидка допомога і це є високотехнологічна медицина. Мені дуже приємно, що на сьогоднішній день ми відкриваємо в селі Дунковиця пункт швидкої медичної допомоги, який буде обслуговувати населення Дунковиці і п'яти навколишніх сіл, що забезпечить доступність і своєчасність надання невідкладної та швидкої медичної допомоги майже 8 тисячам жителів Іршавського району. Відомо загально, що від своєчасності та повноти надання швидкої допомоги залежить більше як 70% успіху лікування любої патології.
У нас в районі станція швидкої медичної допомоги була створена у минулому році. В структуру станції швидкої медичної допомоги у нас входило чотири пункти фельдшерських бригад з постійним базуванням, цілодобовим обслуговуванням населених пунктів Іршавського району. Це село, воно розташовано при трасі. Тут пролягає через це село загальнодержавна дорога Мукачево-Рогатин. І, звичайно, ми будемо ж дуже раді, якщо гості Євро-2012 будуть проїжджати саме по цій дорозі, і якщо буде в цьому необхідність, ми будемо готові до надання невідкладної швидкої медичної допомоги нашим гостям із-за кордону. А по-друге, ми виконуємо ці нормативні вказівки Міністерства охорони здоров'я та Управління охорони здоров'я, тобто час доїзду з моменту виклику пацієнта повинен бути на селі не до 20 хвилин, в місті до 10. Цього нормативу ми не спроможні були виконати, а зараз ми його виконуємо.
24 години на добу вже майже три десятиліття лікар сімейної амбулаторії села Дунковиця Ганна Жабур лікує, консультує, а подеколи й рятує життя односельців. Понад 3000 селян із сіл Мідяниця, Арданово та Дунковиця під опікою сімейного лікаря. У її підпорядкуванні 12 медсестер та фельдшерів, лікар-стоматолог. Щодня до амбулаторії приходять до 20 пацієнтів і щодня доводиться добиратися на виклики. Новенька швидка, обладнана всім необхідним для ефективного надання невідкладної допомоги, дуже тішить лікаря.
Машина буде одна, В робочий час будуть обслуговуватися виклики, коли ми на роботі, а після робочого часу мого, як сімейного лікаря, буде працювати швидка допомога.
Серед відвідувачів амбулаторії і помічників лікаря – духовні особи. Отець Михайло не тільки своєчасно проходить профогляди, але й ще й заохочує до цього своїх прихожан.
І про здоров'я фізичне, про своє тіло також потрібно дбати, доглядати його. До цього нас зобов'язує п'ята заповідь Божа, котра каже: «Не вбий». А це означає, що треба стерегти своє здоров'я і здоров'я своїх ближніх, бо якщо ми не будемо за ним слідкувати, то ми будемо тоді скорочувати собі життя.
Серед приємних подій, що цього дня очікували невеличкий колектив амбулаторії, подарунки від управління охорони здоров'я, набори необхідного устаткування для ефективного діагностування та лікування.